Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про крапельний полив. Крапельний полив — це майже всесвіт окремий. Сьогодні розглянемо крапельну стрічку, різноманітні капельниці та ще багато цікавого. В якості ємності може бути велика бочка, у мене це Єврокуб, один кубічний метр води. Плюси: багато води одразу, мінуси: водичка буде грітися не так швидко, як в малої ємності. Встановлювати її треба на фундаменті, на міцній стіні або розварювати якусь конструкцію, тому що вага більше тони. Тому плюси і мінуси зважте самі. Також це може бути ось така каналізаційна труба, це сто шістдесят. Плюси: вага розподіляється, з легкістю можна пристосувати до будь-якої частини вашої конструкції. Дуже нагрівається вода. Мінуси: відносно невеликий об'єм. На шести метрах сто шістдесятої труби сто двадцять літрів. Також це може бути люба труба, це в мене каналізація сто десята. Зробив декілька днів назад, бачите, ще не пофарбував, тому що постійно йшли дощі. Плюси: можна розташувати на заборі. Мінуси, звичайно, малий об'єм води. На шести метрах п'ятдесят п'ять літрів усього. Також це може бути звичайний бак для душа. Ось так у мене він пристосований. І на його основі я буду вам показувати, як я облаштував полив. Зараз я зніму частково плівку, щоб вам усе показати. Дивіться, якщо ви будете облаштовувати свій полив, обов'язково ставте бак на північній стороні вашої грядки, тому що ось тінь від бака лягає не на рослинку, а за нею. Тому якщо щось облаштовуєте, завжди розташовуйте, де вона не буде давати тіні на ваші рослини. Душовий бак, тому що він мені став не потрібен. Я зробив собі душ з труби, про це є відео на каналі. Тут сто п'ятдесят літрів, наповнюється через цю трубу, а вже далі розподіляється по системі. Зараз я все покажу. Спочатку наповнимо бак. Ось сюди під'єднуємо. Водичка пішла набиратися. Там у мене облаштований клапан, майже такий, як в бачку унітазу. Водичка дойде до певного рівня і зупиниться. Коли в мене не було такої системи, декілька разів в рік, на сезон, в мене тут вода текла, я йшов до сусіда, забував про те, що бак наповнюється. Приходив, тут, тут були вже річки. Ось така в мене є шланга, через отвір з'єднана з баком. Шланги лієчка. Сюди я заливаю добрива для прикореневого підживлення. Не хожу з лієчкою, не поливаю кожний кущик, а просто залив бак, потім включив полив, під'єднав шланг до певної грядочки. І все поливається само собою, туди я вже не лізу. Раніше, як у всіх, від бака були труби до кожної, до кожної грядки, до однієї, до другої. Тут були крани, на зиму це все приходилося зливати, продувати, продув та не все. І як були сильні морози, труби лопалися, текли, прийшлося роздовбувати, розкопувати, перепаювати, впаювати. Це все мені порядком надоїло. І я вирішив зробити дуже просту систему. Дивіться.
До бака під'єднаний шланг. Шланг тільки треба брати якісний, не передавлювався, не перегибався і хватило його на, на багато років. І за допомогою цього шлангу я можу поливати шість своїх грядок і навіть і під'єдную аж до своїх грядочок. Коли мені це потрібно, я під'єдную до той дальньої грядки. А коли треба, я під'єднаю її навіть до тої дальньої грядки. Шланг такого розміру, щоб хватало обслуговувати всі свої оці грядки. Бак прогрівається, якщо дуже спекотний день, я можу залити ввечері, полити десь плюс-мінус об одинадцятій дня, набрати ще раз і ввечері ще раз полити і потім набрати. Тому такий об'єм мене дуже задовольняє. Не треба якихось міцних конструкцій, хай сто сімдесят кілограмів, звичайна арматура, якісь прутки, там що було на той час, коли це я робив, це було вже досить давно. І сто п'ятдесят літрів це, звичайно, вже не вісім десяток труби. Після баку повинен стояти кран, обов'язково фільтр і все. Ось так виглядає цей пристрій. Коли водичка дойде до певного рівня, клапан перекриє водичку і усе, і вода не буде текти. Ось вже майже наповнився наш бак, і зараз клапан його перекриє. Все. І у нас не буде другого всесвітнього потопу. Тепер безпосередньо розглянемо полив. Найпростіша система, яка можлива, це крапельна стрічка, яка розмотана по всій довжині грядочки, іде по всіх рядках, що тут на помідорах, що там на картоплі, зараз я вам покажу. Ось так. Вон вона також іде. Що потрібно про неї знати? Беремо шланг і під'єднуємо до цього з'єднання. Ось так. Тут, бачите, я потім покажу ближче, які є пристрої розподільчі. Заглушки, водичка після крану попадає у фільтр. Фільтр – це обов'язкова умова для стрічки крапельної. І через шланг, під'єднаний до грядки, попадає в розподіл. І дивіться, водичка пішла набиратися по нашій стрічці капельній. Наприкінці такі спеціальні заглушки. І отак вони зафіксовані чим-небудь, що є у вас під рукою. Кожна стрічка має різний шаг між капельками. Оце у мене п'ятдесят між баклажанами. Розподіляємо нашу капельку поблизу нашої рослинки. Для цього спочатку робимо крапельний полив, а тільки потім висаджуємо рослинки. Дивимось, де у нас капелька. Можна підключити воду, прокапати ґрунт, і ви з легкістю потім будете саджати в ті місця, де буде мокро. Капля капає тільки там, де потрібно. Стрічка буває різна. Я використовую десять сантиметрів, двадцять, сорок і п'ятдесят. Між капельками, де росте перчик, там через сорок сантиметрів. По картоплі я саджаю густо, плюс коренева система розростається, там через десять сантиметрів.
І помідори я саджаю їх лежачи. Крапелька також через десять сантиметрів. Ось бачите, одна, ось уже друга. І ось так я проливаю свої грядочки. По моркві все так само. Є тут чотири ряди. Ось я вам покажу. Ось так ідуть один ряд, буде ось другий ряд, третій і там четвертий. Це найпростіша система, яку можна зробити швидко і зовсім недорого. Ще, друзі, дивіться, як отака є цікава штучка. Це реле часу. Тут можливо регулювання, через скільки годин вмикнутися цьому пристрою і скільки годин йому працювати, бути відчиненим. Якщо ви не живете постійно на своїй ділянці, або вам треба кудись поїхати, а придають спеку і треба палити, і якщо у вас є бак, то ви облаштовуєте таку штуку, вона на батарейках, дві мікропальчика. Оскільки тиску тут майже зовсім нема, тому цей пристрій з легкістю перекриває і відкриває воду, нема питань. Під'єднуєте цей пристрій, виставляєте, щоб через кожні двадцять чотири години водичка лилася шістдесят хвилин, або тридцять, або через кожні дванадцять годин. Виставили, викрутили і все. І задача тільки одна – наповнити бак. Ваші рослинки сто відсотків переживуть спеку. Ось така чудова річ. І так, друзі, дуже корисна річ, але мінуси. Недовговічність. Рік, максимум два, і стрічка, звичайно, десь заб'ється, а десь буде прокольчик і буде текти не там, де потрібно, і великою струйкою. На такі грядочки невеличкі, все одно кожного року щось пересаджуємо, міняємо з міста на місто. Це, звичайно, підійде. Якщо у нас така історія, дивіться, кущі смородини, порічки, це ожинка. Там у мене росте лохинка. Зараз ми проскочимо. Також дерева. Ось на прикладі. Бачите? Малина. Кущі на постійній основі. Я вже ніколи їх не буду з місця тут пересаджувати. Тільки буду оновлювати, омоложувати. Тут потрібно інший спосіб. Так само під'єднуємо шланг подачі води. І вже йде така трубка, бачите яка? Я потім все її покажу зблизька. І ось такі розсіювачі. Восени я використовую цю частинку ділянку землі як маточник для молодої смородини. Беру паганці, черенкую і вставляю. Зараз я вам покажу, чим гарна ця ідея. Можна відкрутити, і водичка пішла. Бачите? Ось таким чином. Я закрутив і все, і все закінчилося. І тече тільки там, де потрібно мені. Таким чином можна регулювати любий полив. Ось так. Все вмикнув і займаюся своїм ділом. І так само, звичайно ж, дерева.
І водичка потрошечку тече, поливаючи черешню. Це у мене вже десь прокладено, ну, років три, так це точно. І я думаю, що ще воно пропрацює, тому трубку треба обирати якісно. Трубка прокладена по прямій, так само он поливається смородинка. А що робити, коли рослинки ростуть де попав? Ось дивіться, наприклад, іде у мене тут магістраль, а рослинка ось аж де. Посадив я тут виноград. Ось я взяв таку шлангочку, і на кінці у неї ось така штучка. І все, все це поливається. Не треба мені сюди вести додатково якийсь шланг. І так само у мене поливається ось тархун, така сама шланга. На кінчику у неї розсіювач. Все дуже просто. Моя тепличка для огірків та зелені. Є звичайний шланг-кран, щоб поливати, як зазвичай ми поливаємо. Є другий магістраль. Ось я відчиняю. І прокладений, дивіться, магістральний шланг до кінця. Обов'язково рекомендую на кінці шлангу поставити кран, щоб можна було відкрити, промити, спустити бруд, якщо він там, не дай Бог, з'явився, або спустити повітря. І ось пішли крапельниці, дивіться. Є ось такі розподіляючі крестовинки, але у них, бачите, ще є отака штука. Зараз я вам покажу, що це таке. Там мембрана, яка регулює кількість води в одну годину. І додатково в цьому році я використав, бачите, такі крапельниці, вони регулюються. Я можу регулювати, відкрутити, щоб водичка йшла, ну, майже текла. А можу її закрутити, і водичка зовсім не буде текти. Ось так. Додаткова регулювання. Десь якоїсь рослині треба більше водички. Бачите, огірки. Вже на деяких кущах я збираю давно огірочки, а деякі я саджав на півтора місяця пізніше, так щоб це восени вже давали огірочки. Тому огірочки різного віку і потребують різної кількості вологи, звичайно. Ставлю такі крапельниці, щоб я мог регулювати кількість водички. А ось дивіться, крапельниці без регулювання. Ось такі звичайні крапельниці без регулювання. Я рекомендую їх ставити подвоє на рослинку. Було часто так чомусь забивалася крапельничка одна, там, ну, не давала вологи. Бачите, вон там також крапає вже гарно, тут ще ні. Ну, ще я тільки включив водичку, ще водичка розподіляється по шлангам. Це крапельниці, які просто будуть ось так ось. Без регулювання, без нічого будуть крапати. Регулюється тільки оцею мембранкою. Я на них потім загострю увагу. Від одного магістрального шлангу, за допомогою ось таких маленьких шлангочок відвести водичку куди завгодно. Звичайно, що шланга ця не треба робити там її п'ятиметровою. Якщо потрібно тільки дві, бачите, я роблю таку петельку і капельниці тільки дві, так само, як і тут. А якщо потрібно зовсім заглушити, то ось так просто шматочок шланги зав'язав на вузлик і все. Ще, друзі, є така історія, називається туман. Хотів коли зробити на малині. Ось тут на терасі буває дуже спекотно. Тому я зробив таку річ. Зараз вам покажу. Ось такі розсіювачі, які роблять з водички туман, дуже дрібну краплю. На таку систему туману обов'язково потрібно ставити фільтр і знижувач тиску або вирівнювач тиску. Форсуночка дуже-дуже тоненька і від неякісної брудної води обов'язково заб'ється. Ідуть шланги. Ось там вони йдуть. Кріпляться на таких спеціальних кріпленнях. І ось спускаються вже вниз. Це стоїть регулятор тиску. І тут повинен стояти був фільтр, але він у мене розмерзся, я ще його не змонтував. Тепер, друзі, про все це докладніше. З баками, з ємностями ми розібрались. Фільтри. Фільтри бувають різних розмірів. На кожному буде написано його властивості, скільки води він може відфільтрувати за скільки годин. Це потрібно. Якщо ви поставите на великий бак такий маленький фільтр з такою маленькою спроможністю проходу води, нема сенсу від того великого баку, якщо ви хотіли зразу поливати там, ну, велику кількість рослин. Великий фільтр. Крани ми не зменшуємо завдяки різним переходам діаметрів, не зменшуємо, а так само ставимо великий кран і відвід води до роз'єднання трубою такого ж діаметру. І на прикладі, припустимо, ось цього фільтру під'єднуємо кран, сам діаметр підз'єднання повинні бути однакові. Тоді в нас буде спроможність потрібна і буде гарна подача води. Можна отак відкрутити все, обмити. Можна відкрутити нижню частинку і просто злити бруд. Обирайте кути нахилу, як вони повинні у вас стояти. Підбирайте під себе, під вашу конструкцію, яку ви будете робити. Якщо ви все купуєте одразу, у вас нічого немає, ні з чого вибрати. Старайтесь зробити так, щоб все у вас було з одного матеріалу і ви використовували один і той самий інструмент. Обов'язково використовуємо якісну трубу. Дивіться, колись я купив неякісну трубу, вона була дуже дешева. Товщина стіночки приблизно втричі тоньша, ніж якісний. Дивіться, що я роблю. І він переламався. Пропускна його здібність втричі менша. Дивіться, тут є навіть отвори.
Це якісний. Діаметри у неї також бувають різні. Читаємо у коментарях, що пишуть люди. Відрізається вона або гострим ножем, ну або я використовую ножиці по металу. Ось таким чином. Ось такий, ось такий вигляд. Різниця. У нас є стиковочна трубка з трубкою, щоб з'єднати дві трубки разом. Ось таким чином. Десь у вас там чи порив, чи відрізали і було мало, вам треба додати. Був прокольчик, ось таким чином можна відремонтувати. Є з'єднання на дев'яносто. Отакий трійник. І заглушка. Якщо труба неякісна, дивіться, я вам ще покажу одну річ. Вставляю я в неї кутник, бачите? Вставив. А тепер? А тепер вийняв. Так не повинно бути. Тепер дивіться, трубка якісна. Я в неї цей кутничок не засунуто. Потрібна або дуже гаряча вода окроп, будівничий фен, або така горілочка. Пальник. Робимо полум'я не дуже сильним. І ось так прогріваємо трубу. Недовго. І тоді вже з легкістю відносною ось так вмуровую назад я вже не вийму. А треба або знову гріти, або розрізати, щоб дістати. От тепер давайте спробуємо зібрати яку-небудь частинку полива. Найголовніше, нам треба в трубу подати водичку. Я роблю дуже просто ось такий з'єднувач. Беремо чим нагріти, ізоленту, звичайно. Нам треба ретельно нагріти нашу трубку. В гарячій воді і не вийде. Прогріваємо гарно нашу трубочку. Беремо наше з'єднання. Якщо трішечки переплавили, нічого страшного. Це можна отак зрізати. Знову прогріваємо. Краще робити це в два етапи. І вже ось так надіваємо його на місце. Бачите, трубка повністю зайшла до усього упору. І тепер, поки ще гаряче, ізолентою додатково отак її затягуємо. Затягуємо таким чином, затягнеться намертво, враховуючи, що тут є ще таке гумове кільце, ущільнення. Все. І таким чином ми отримуємо дуже просте, але дуже надійне. В мене такі всі працюють уже не один рік. Наш шланг, наша труба. Все. Розібралися ми з цією частинкою, розібралися з заглушкою. Тепер зробимо трійник. Так само тихенечко прогріваємо трубку, вставляємо трійник. Прогріваємо іншу, вставляємо далі. Ще гріємо, накручуємо цю частинку, гріємо цю, вставляємо кутник. Ну і ось так.
Таким чином ми можемо робити будь-які конструкції, куди завгодно, розводити, уводити, доводити. Все це, я думаю, ви зрозуміли. Все це дуже просто. Беріть з'єднання з запасу, десь щось там не вийде зробити, тому хай буде там штучок кожної, кожної в запасі. Якщо ви зробили там два, три, чотири відводи, можна поставити отакий кран, він так само вставляється в трубочку, там нагріли, вставили, і можна перекрити будь-яку частину ваших магістралей. Тобто дешеві прості крани, які ви можете поставити будь-де, щоб регулювати кількість поливу. Звичайно, є різні переходи з металу на пластик, ну це вже на трубу, з великого діаметра на малий. Не хвилюйтеся, якщо у вас щось десь не підходить по діаметру, завжди є можливість щось на щось накрутити, щоб воно підійшло. Розберемось, як робити отвори в трубі. Продається ось таке шило. Обов'язково на це шило надінь яскраву мотузку. Таких шил у мене було штук п'ять, а осталося одне. Що на одне я вже пов'язав мотузочку, всі вони десь в городі. Воно пластика, робиться все дуже просто. Ми робимо прокол, робиться це він дуже-дуже просто. Легесенько розвальцовуємо і беремо потрібний нам розсіювач. Щолкнуло, значить, у нас воно на місці. Назад його майже не вирвати. Ну тільки так з м'ясом. Моя порада. Защелкнув, закрутили на повну, потім трішечки відкрутили. Відкручуйте однаково там на один оберт на кожній. Потім, коли ви все під'єднаєте, підведете воду, вам буде легше ходити, регулювати кількість води, яка витікає з розсіювача. Тому що десь буде текти, десь не текти, там ви відкрутили, там тиск упав. Одразу регулюйте, коли збираєте цю конструкцію. Тепер перейдемо до мембранного. Така штучка всередині, от така мембранка червона. Завдяки цій мембрані і отут маленькому-маленькому прорізу можна регулювати кількість води, яка витікає за годину. Для чого потрібна така система? Зробили ви магістральну трубу, натикали в неї якусь там кількість отаких штучок, повставляли потім чи крестики, чи окремо однією шлангою одвели і поставили ось таку нерегульовану крапельницю. Так, вона дуже дешева, але якщо труба довга і кількість крапельниць велика, то крапати вони будуть дуже по-різному. Чому? Тому що спочатку труби тиск буде звичайно більший, ніж на кінці труби. Ці мембранки є з різного типу. два літри в годину, чотири, шість, вісім. Це у мене вісім літрів в годинку. Водичка розподілиться по нашій шлангі, розподілиться рівномірно по нашим цим тоненьким трубкам. І до кожної рослинки буде попадати рівна кількість водички, рівна. Ці штуки обов'язкові на нерегульовані крапельниці. Але я використовую їх і на регульовані крапельниці. Ось ці крапельниці, які були в мене, я вам показував у теплиці.
Конусної дії затягую, водичка не тече. Відкручую, звичайно, тече. Ці тоненькі шланги також бувають різних діаметрів, різної товщини, витримують різний тиск. Зараз ми підійшли до питання з тиском. Наприклад, у цей розсіювач туман, у нього є обмеження на тиск води півтори атмосфери. Тому обов'язково треба такий редуктор, знижуючий тиск. Вони є різні, різних розмірів, звичайно, і видають різний тиск. Тому, якщо придбаєте якісь такі речі, дізнайтесь, який робочий тиск у цих приладь. І обов'язково поставте такий редуктор. Фільтр обов'язково, редуктор обов'язково там, де потрібно. Так само обираємо потрібний шланг. В цей шланг зайде туман. Дуже-дуже тугенько, але зайшов. А оцей тоненький, я використовую його для оцих крапельниць без регулювання. Звичайно, що я б його не засунув. Якщо щось купуєте, врахуйте, що діаметр важливий. Діаметр шлангу, діаметр всього. Вони різні. Ось бачите, беремо крапельницю, цей товщий шланг, і вона у ньому не фіксується. Розсіювач. Від розсіювача вибираємо шланг. Після шлангу вибираємо, що ткнуть у трубку, щоб подати до нього воду. Кріплення труби. Дуже просте отаке кріплення. Щоб зафіксувати трубу, саморіз бажано оцинкований, так, щоб не ржавів. Прикрутили з'єднання до будь-чого, якщо вам, скажімо, потрібно. В землі це просто можна зробити, пришпилити проволокою. І ось так з легкістю вже кріпиться труба. Ніде нічого не бовтається, все працює дуже-дуже просто. Переходимо до крапельної стрічки. Стрічка продається в таких бобінах. Можна, звичайно, придбати на відріз. Буває різна. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, мабуть, навіть шістдесят сантиметрів капає капелька. Обирайте самі, яка потрібна вам, як з'єднати. Відрізаємо стрічку довжини потрібної і використовуємо трошки інші вже з'єднання. Ось такі. У мене тут на, на кінці для затяжки стрічки. Все так само, як ми робили до, до цього. Нагріваємо і вставляємо в трубку. Ну і далі пішло. Стрічечку розкриваємо, дивіться, бачите? Ось так. І сюди її тихенько засовуємо до кінця. І гайку ось так викручуємо. Таке спеціальне з'єднання. Все. Стрічка мертва. Навіть якщо там буде десь-десь там якась капелька капне раз у десять хвилин, то це ж у нас крапельний полив, тому не треба тут ні силіконів, нічого такого не потрібно. Це ми зробили кінець. Так само ми робимо під'єднання началу.
З'єднали, готово. І наша стрічка, якщо до неї під'єднати водичку, буде капати в потрібних нам містах. Щодо цього шлангу, шлангу звичайного поливочного. Є варіанти з'єднань. Якщо у вас шланг порвався там десь, чи перебитий, чи треба доєднати, є таке з'єднання муфта. Таким чином ми можемо з'єднати два шматка шланги. Бистроз'єм, звичайно, ви знаєте, що є з клапаном, а є без. Без клапана це отакий просто має отвір. З клапаном, бачите, у нього тут нема, а тут є. Якщо ви звідси достаєте чи пістолет ваш поливочний, чи від'єднуєте будь-чого, клапан затискається під тиском води, і водичка сюди звідси не тече. Там, де вам треба щось від'єднати, і щоб не бігати, перекривати водичку постійно, там ставте з клапаном. Де у вас постійно включено і там ви його ніколи в житті не трогаєте, там ставте без клапану, щоб водичка простіше текла. Також є отакі різні трійники, де можна з'єднати три шланги докупи. Таке саме є з кранами. Це наші матеріали, які ми використовували. Я ближче вам засніму зараз. Шлангу я рекомендую класти поверх мульчі, хоча сонце її, звичайно, не пошкодує, але так ми будемо бачити, чи капає, чи не капає водичка. Частинкою, яка копотить, бачите, оцим отвором, проходячи повз рослинку, ви будете бачити, чи тече там водичка, чи не тече. Все буде вам ясніше, звичайно. Ось таким чином. Раніше я вкладав під солому, але потім не видно. Можливо, там десь котики полазили, зробили отвір непотрібний. А можливо, там забилося, можливо, там не тече. А так все вам видно, все гаразд, рослинка зростає, вас радує, а ви витрачаєте набагато менше часу, ніж раніше. А ось, друзі, ще один простий, але дуже ефективний пристрій. Якщо вам треба поливати великі ділянки, ви можете зміщувати цей пристрій, поставити на одну ділянку, через декілька годин чи хвилин на іншу. Регулюється у нього ширина поливу. Я вмикнув водичку. Ось так працює пристрій. Але бачите, як далеко він заливає не тільки вдаль, а ще й в ширину. Ось бачите, поливаючи мені непотрібне місце. Раніше я заліплював отвори, щоб так широко він не лив, але все дуже просто. Беремо нашу подачу води і ось тут краником оцим зменшуємо тиск. Все. Кількість води, звичайно, буде меншою, але пристрій буде поливати лише ту ділянку, яка мені потрібна. Ось тут не буде болота, не буде заливати мені туди в сарай. І поливаємо тільки те, що треба. Друзі, якщо моє відео було корисне і вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням на них відповідаю. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні, слава З С У. Нам всім бажаю здоров'я, довголіття, гарних врожаїв. До побачення.